З присутніх учасників наради. Я думаю, яким чином краще це зробити, чи ті, хто все-таки бачить за собою а. Можливість, б. Повноваження, це підняти руки, хто хоче прийняти бути в цьому комітеті. Давайте ми зробимо так. Після того ми так само зробимо все-таки, щоб цей комітет був створений. Після того, як ми запишемо всіх учасників, ми зробимо так, щоб цей комітет був створений на таких свого роду паритетних засадах, щоб там не було або лише депутатів, або лише представників громадськості, да, щоб ми все-таки сформували цей комітет збалансовано. Тому я пропоную просто зараз там, підняти руки тих, хто бачить за собою сили, можливості, бажання прийняти участь саме в координаційному комітеті, враховуючи, що він буде приймати, проходити, ми плануємо з регулярністю один раз в місяць.
Микола Васильович.
Я просто так думаю в плані того, що нескромно піднімати руку, як в школі мається.
Не дійсно.
Тут треба просто сісти і обговорити, а піднімати руку як школярі, то що мені кажеться неправильно. Ці плани, хто хоче, хто не хоче. Тим паче, ви знаєте про те, що я вже говорив, ви дуже правильно сказали, я буквально маленьку ремарочку про те, що, на жаль, наш Хмельницький аеропорт не був включений до державної програми, і це вина і проблематика, в першу чергу, департаменту, я вважаю. В першу чергу департаменту і обласної державної адміністрації. Я не буду говорити про депутатів обласної ради, як попередніх депутатів обласної ради, які мали би на це звернути. І на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Тернопіль входить у цільову програму, Рівно входить в цільову програму, інші аеропорти входять в цільову програму, а Хмельницький не входить. Це, ви знаєте, це просто, я коли прочитав цей документ, мене просто від вчорашнього дня аж колотить. Ну як так? А якби ми не підняли, давайте так, якби ми не підняли на попередній сесії, я не буду там говорити, наша політична сила, то не має значення, зараз питання не політиці стоїть, але не підняли питання настільки гостро, ми б знову виділили 2 мільйона 800 тисяч і би далі забули, далі би чекали. Ну, це, ви знаєте, це абсолютно неправильний підхід, і просто треба дивитися глибше, тому що вже пройшов, скільки пройшло часу, 17 лютого, якщо не помиляюся, у нас була сесія обласної ради, подивіться, скоро вже буде друге, 17 лютого, ми тільки через місяць сьогодні збираємося і створюємо координаційну раду. Я говорю, треба це робити було на другий день, 18 числа. Вже треба було робити якісь кроки для того, щоб розбиратися по аеропорту. А ми через місяць спромоглися, чи спромагаємося зараз тільки створити координаційну раду. Ну це, ви знаєте, ми так далеко не підемо. Ми вже під державну цільову програму не попадаємо. І я просто той раз говорив на сесії, і ви пам'ятаєте, це було якби моя ініціатива, і тому я просто кажу, що вчорашнього дня я не можу заспокоїтися, правда кажу. Тому я так і вагаюся, чи варто мені піднімати руку, чи не варто.
Якщо ми так далі будемо працювати, то ми нічого не зробимо. І не один раз треба збиратися, розумієте, не обов'язково депутата, треба по профілю розбиратися, про те, чому до цього часу, ще я на сесії це скажу, якщо буде на сесії, і ми до сесії цього не зробимо, то на цій п'ятій сесії обласної ради цього скликання я знову підніму питання, чому до цього часу ще не дано доручення фінансовій інспекції розібратися. Я ж пропозиції на сесії давав. Фінансова інспекція мала давно вже провести відповідну ревізію. Скільки треба часу? Я не розумію, от ви знаєте, мене дивує. Але я готов працювати в координаційному комітеті і готов, ви знаєте, наша політична сила, я ще раз не буду гаслами говорити, але, наприклад, вчора і голова фракції каже, Микола Олександрович, це питання номер один для того, щоб зберегти взагалі цей аеропорт. І мені прикро ще раз кажу, те, що у нас так відбувається. Дякую.
Дякую, Микола Олександрович. Ми самі розуміємо, що насправді, ви розумієте, Хмельницький не включений в цю програму не через те, що ми просиділи, нічого не зробили, тому що особисто я тут знаходжусь з грудня місяця 2015 року. Тут так само цю програму для того, щоб потрапити, треба мати сертифікат, а сертифіката в нас немає з 2012 року. Тому ваші зауваження, звичайно, слушні з приводу того, що ми не організували, можливо, цю координаційну раду на другий день після сесії, але в частині непотрапляння Хмельницького аеропорту в цю програму, тут, я думаю, це треба все-таки розділяти цю вину на всіх учасників, тому що без сертифікату з такою полосою розритою, ну, не було шансів.
От ви правильно кажете, Максим Анатолійович, поки ми зараз швиденько будемо голосувати, ви правильно кажете, от розбита, хто був в аеропорту, це не питання до директора аеропорта чи до другого, це не проблема, це питання до того, як державне підприємство, служба єдиного замовника, для чого таке варварством таким було займатися, для чого розрити повністю всю злітно-посадкову смугу, забрати 981 чи 4 тисячі, я не пам'ятаю, скільки там гривнів, і зараз немає.
Хочемо
Тому я і настаю, я сьогодні на комісії знову ж таки настаю на тому, що треба дати доручення відповідно фінансовій інспекції, розібратися, на якій підставі, де пішли цей мільйон гривень. Я на цьому не наполягаю просто-напросто, тому що далі ми так не зрушимо.
там 100 тисяч.
Ви розумієте, ну, я не є там фахівцем у будівельній галузі особливо, я розумію так, є кошти. Зробили, замінили там, наприклад, частину злітно-посадкової смуги, зробили, пішли далі. Для чого повністю поплюжити всю злітно-посадкову смугу?
Микола Олександрович, у нас насправді ті самі питання, тому ми ще раз запишемо це в якості доручення. Далі я пропоную йти по плану з приводу визначення все-таки Визначення групи для проведення інвентаризації майна в аеропорту. По результатам цієї інвентаризації ми так само, пам'ятаєте, вчора на балансовій комісії піднімалось питання про те, що майно, яке відсутнє, його треба так само знаходити відповідальних, і ми знаємо, що в нас є ресурс насправді в тих заробітних платах, тих керівників, які попередніх періодів, якщо є майно, яке було з вини матеріально відповідальних осіб втрачено, його так само треба буде компенсовувати і приймати відповідне рішення. Це ми зможемо зробити після того, як ми проведемо інвентаризацію.